Віддали життя за свободу та незалежність України. На Буковині попрощалися ще з 7 героями. Із старшим солдатом Стратієм Юрієм, воїном військової частини 3017, прощання відбулося в селищі міського типу Берегомет. Старшину першої статті Савку Сергія військової частини А4856 в останню дорогу провели в місті Сторожинець. Солдату Митрофанову Віктору, воїну військової частини А3029, останню шану віддали в селі Шипинці. Із старшим солдатом Федорняком Володимиром, воїном військової частини А4855, попрощалися у Вашківцях. Матросу Тернюку Сергію, воїну військової частини А4548, останню шану віддали в селі Пригородок. Із старшим солдатом Володимиром Станішевським, воїном військової частини А4447, прощання відбулося в селі Романківці. Полковнику Ігорю Шевчуку, який служив у Чернівецькому ОТЦК та СП, останню шану віддали в місті Чернівці на Алеї Слави Центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.